Пройшов ще один тиждень нашої викачки в Clash of Clans, це вже сто шістдесят третій день, двадцять третя неділя після нашого повернення в цю прекрасну гру. Раніше ми закінчили, навіть не було, по-моєму, дванадцять, та точно дванадцятого таунхолу навіть не було, а ми тоді навіть не були одинадцятим, з того часу дуже багато всього змінилося. І наразі, в принципі, уже дуже багато чого ми знайшли, побачили, але ще багато чого, я так розумію, у нас попереду. Ця неділя була трошки цікавішою, ніж попередні останнім часом. А саме ми попали в інший клан, там, де проводити мали ел ве ка, але ну, суперники в тому клані були занадто великі. Ми по факту провели тільки одну атаку першого дня, і вже на п'ятий день я вирішив, що з мене досить оцих очікувань. Перша атака була на тринадцятий таунхол, я дванадцятка, і то лише тепер е, новоприбувша, грубо кажучи, мене там закрили на три зірочки, а я е, вище голови хотів пригнути, скакнути вище голови, хотів забрати на три зірочки, і я думаю, у мене би все вийшло. Я думаю, я зараз вам це десь показую у пришвидшеному варіанті. А, атака мала бути позаново на три зірочки, там королева мала нормально низ зачистити, а решта атаки мала зверху нормально пройтися, але я забув випити баньки, я атаку, в общем, програв. Я думаю, через те, що не випив баньки, там запізн... запізнився з якимись там спелами, але суть іменно, що я не випив баньки, і в мене війська були недокачані. І це важливо. І це важливо. Але це вже таке. Назад я повернувся в Nations. Тут вже ніби домовились, що будемо проводити КВшки чуть не постійно. Грубо кажучи, неважно навіть якого формату вони будуть, головне, щоб проводити, тому що мені по факту суть гри для мене це в е, кланових іграх. Ну а тепер давайте, вже досить непогано часу пройшло, можна повернутися до Clash of Ninja, який показує нам зараз, що ми шістдесят шість відсотків структур зробили, шістдесят два відсотки лабораторій і п'ятдесят чотири героїв. Я думаю, це хороший результат, якщо так по калькуляції каже, що мені ще ну, один місяць, чотирнадцять днів потрібно, щоб до тринадцятого таунхолу переходити. І я думаю, це, в принципі, плюс-мінус реальна цифра, враховуючи, що ми ще будемо баньки використовувати якісь книжки, думаю, можливо, це навіть буде швидше. Стіни ми тут не беремо до уваги, тому що ми їх не прокачуємо там ліниво. На цьому сайті прям треба точно клікати, казати, скільки в тебе стін. Я там знаю, скільки в мене стін прокачано, скільки ресурсів було, скільки <laughs> прокачав, грубо кажучи. Цього тижня, ну, цього місяця, я так поняв, ще нам дали цього гобліна, який за зелені діамантики готовий нам прокачувати, і, в принципі, ми будемо ним активно користуватись. Таким чином ми ще швидше прокачаємось, ніж те, що там заплановано. Також хочу показати зразу атаки на клан, кланварі. Як бачите, ми його виграли. Прикольний кланвар був, прям тютілька в тютільку. Чекай, назад, не це я хотів подивитися сюди і зразу подивитися на enemy. Я закрив, будучи десятим, закрив десятку. Давайте зразу на цей реплей подивимося. Але мені здається, що ця дванадцятка не весь деф виставила. Тут як мінімум немає орла. Як ви так зразу бачите, можливо, ще чогось нема, чого я не бачу, герої не прокачані, але це, в принципі, для практики досить непоганий старт. Е, люблю Queen Walk, тому ним і починаю проходити. Так, а я тут не пам'ятаю, чи... Ні, я не бачите, я навіть не бустив своїх, свого, свою королеву, короля. Ну, я нападав тими, що в мене є. Квіна просто зачищає клан Кастл, забирає стільки, скільки може, по максимуму. Бачите, я прям неї до, до талого йду і стараюся, дивіться, який вона кусок від, від'їла. Ну, а далі запускаю м, кульки з якомога е, з тої сторони, де менше супротиву, в принципі, ми, або мені так кажеться, так як є Варден, ще його протискаю, король чисто йде на зачистці. Ну, в принципі, як я і сказав, тут атака чисто тренери, для тренування, тому що, скоріш за все, це була не максимального рівня. дванадцятка. Також ще напав на одинадцятий номер. Готовий показати цей реплей. Тут уже король, е, як це є, орел є. І, ну, більшість, можливо, навіть весь деф є, там тільки стіни, може, не прокачані, ну і, можливо, деф не по максимуму десь місцями. Ідея та ж сама, просто квіну запускаємо, щоб забрати клан Кастл, два гобліни, пробиваємо так, щоб квіна зайшла якомога далі. Ну і, в принципі, далі тут діло техніки. Бустимо королеву, як тільки бачимо, що в принципі вона достатньо зробила. Тут я ще хотів, щоб вона орла зачепила, але вона вирішила йти в іншу сторону, тому я вирішив відразу нападати. Кульки, як на мене, ну, давайте тако, ними важко, але якщо, в принципі, запланували, як ви будете йти, то плюс-мінус вони свою справу все рівно зроблять. Тут атака теж, як бачите, на три зірочки. Так, ага, ще цього тижня, в принципі, ну, це ще з минулого тижня у нас появився Варден новезний. Давайте на нього заодно глянемо, бо я, по-моєму, на нього так і не дивився. Ось цей. Є та є. Як, <laughs> якщо чесно, я до нього ще досі не звик, мені незвично з ним атакувати, треба прям планувати, куди він і що він іде. А, до речі, ось це воркшоп. Все ж таки я помилявся, що воно не прикольно, тому що я думав, це тільки для того, щоб комусь скидати клан Кастл, але це все ж таки там, коли тебе, тобі не закинули клан Кастл, ти можеш обирати те, що ти сам собі можеш, те, що в тебе тут збудовано, тому це нормально, нормально, забираю свої слова, це прикольна штука.
Так, давайте заодно зайдемо сюди. У мене, скоріш за все, так воно і є. Тут у нас збиралося ресурсів, це, по-моєму, по максимуму вже є. Тому варто ось це прокачати. Чи є резон щось інше викачувати? Я думаю, ні. В результаті, в кінечному випадку, я, напевно, буду прокачувати щось к війні, можливо, а, можливо, з цих а, самонити хілерів, м, скоріш за все. Але наразі, в принципі, мене це не цікавить, тому давайте викачуємо, викачуємо нашого Вардена, який корисний, який прям супер, супер класний. Я його ще просто не розсмакував. Мені треба звикнутися з тим, як його використовувати. Ну, я думаю, що я <laughs> звикнуся, як тільки з ним звикнуся, там на ко-, на котрому на тринадцятому рівні ця появиться. Ну, у мене ще півтора місяці, грубо кажучи, є до того. Так, що ще цікаво відбувається з базою? Ну, я вже її хаотично почав викачувати. Насправді, я взагалі втратив сенс в плані, а, немає різниці, що ти будеш викачувати, тому що на кланварах, в принципі, зазвичай проти тебе все рівно вищі таунхоли йдуть, нападають. Ну, ми можемо глянути, яка там, де там мій десятий номер. Ось реплей, на мене напав восьмий номер, тобто він просто не дивлячись там, ну, вищий таунхол нападає на нижчого, де не прокачаний весь деф, ну тут прям дивитися нема на що. Тому деф для мене втрачає трошки сенс. А, не знаю, не знаю, дуже... Хоча, можливо, якщо вже на тринадцятому таунхолі, якщо ми навіть на цьому прокачаємо весь свій деф до рівня дванадцятки, можливо, можливо, воно буде трошки стримувати людей. Наразі я не бачу можливості, як воно має стримувати, от навіть якщо глянути, чекайте, все забуваю, де це є. Дефенси, ну, ну ладно, на мене все ж таки нападають не на три зірочки, деколи буває, ну ладно, <laughs> ладно, забираю свої слова в е, звичайному режимі на мене нападають і не завжди забирають на три зірочки. Тобто все ж таки людям важко забрати цю атаку, але знову ж таки на кланварах зазвичай нападають, нападають там вищі рівні. Як бачите, я вже почав атакувати війною, хоча, скоріш за все, зараз я її вже почну викачувати, ставити на прокачку і вже менше буду нею атакуватись, повернусь до самого потужного юніта, як на мене, це гоблінів, і ними буду фармити. Хоча ними менш цікаво, це остаточно, це точно. Е, ладненько, на цьому, в принципі, все. Кланвари будуть цього тижня, я думаю, що тепер частіше. В клані дійшли до консенсусу з того, що а чому би ні. Е, кланвари потрібні, хоч і людей дуже небагато є, але все ж таки на п'ятнадцять чоловік можна створювати. А на цьому дякую, що дивились. Слава Україні і чекайте мого наступного огляду по викачці.